Сьогодні ваш смартфон знає про вас більше, ніж найкращий друг чи будь-який психолог. Але чи захищена вся ця інформація? Паролі, листування, фото, банкінг, нотатки – усе це насправді може опинитися у руках зловмисників буквально за пару кліків, і ви ж чули новину про злиття 16 мільярдів паролів. Можливо, серед них є і один з ваших. Тож сьогодні ми поговоримо про топ найважливіших налаштувань і секретів, які обов'язково допоможуть вам захистити смартфон від найгіршого, а разом з тим захистити і вас самих. Тому вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Перший пункт сьогодні – це, звісно ж, надійне блокування смартфону. І якщо ваш пароль – це 1, 2, 3, 4 або дата вашого народження, то час змінювати це прямо зараз. Тому що це все одно, що лишити квартиру чи будинок відчиненими і ще й записку грабіжникам написати, мовляв, заходьте, тут нікого нема, ніхто вас шукати не буде, беріть все, що хочете, і йдіть собі додому. Порада в даному випадку, вона ніби й проста і логічна, але від того не менш важлива. Отож, обов'язково налаштуйте складний шестизначний пароль чи набір цифр та літер. Додатково, звісно ж, додайте відбиток пальця чи Face ID на iPhone, і Android-смартфони сьогодні насправді теж багато пропонують розблокування обличчям, але дуже прошу вас звернути увагу, що там таке розблокування може працювати, скажімо так, не дуже надійно, і його в деяких випадках можна обдарити навіть фотографією, тому краще такий відбиток. Насправді про це ми говоримо мало не в кожному огляді. Якщо біометрія не підтримується умовним плеймаркетом як спосіб підтвердження вашої особи, то вона не надто надійна. Наступний важливий елемент захисту ваших даних – це двофакторна автентифікація. І вона насправді важлива для абсолютно всіх ваших акаунтів в соціальних мережах і на сайтах, де можуть зберігатися ваші персональні дані. Якщо двофакторна автентифікація у вас таки увімкнена, то одного паролю буде замало для того, щоб зайти на відповідний ресурс, бо система скаже: окей, пароль у вас є, але тепер покажіть код, який ми тільки що надіслали на телефон справжнього власника. І от саме тут зловмисник може, як мінімум, трошечки зависнути, і у вас буде час для того, щоб врятувати ситуацію, бо коду в нього немає, а код може насправді приходити і на пошту, і на мобільний, і в самому застосунку, але є і спеціальні додатки для такої справи, наприклад, Google або ж Microsoft Аутентифікатор. Звичайно, смс – це, звісно, зручно, але от такий окремий застосунок таки буде надійніше. І пам'ятайте, що це насправді як додатковий замок на дверях. От 10 хвилин старань можуть вберегти вам дуже, дуже і дуже багато нервових клітин. Ви ж не хочете, аби зловмисники от викрали всі ваші заощадження і показали історію вашого браузера? Ще один метод, як не дозволити невідомим застосункам стежити за вами, це просто прибрати у них таку можливість прямо в налаштуваннях. Тому що у вас на смартфоні є десятки, а то й сотні різних застосунків, і кожен з них може мати доступ до вашого мікрофону, камери чи галереї. І тут все просто. Заходимо в налаштування і прибираємо ті самі дозволи від тих застосунків, яким це не потрібно. Ну або ж ті дозволи обмежуємо, бо, наприклад, для чого умовному калькулятору на вашому смартфоні ще й ваша геолокація, або якійсь грі повний доступ до ваших контактів. От і я про те. І якщо ви часто користуєтесь публічними мережами Wi-Fi десь в кафе, в ресторанах, на вокзалі чи просто в торгових центрах, то рекомендую вам при цьому користуватися ще й VPN. Адже завжди є ймовірність, що в такій публічній мережі ваш трафік можуть просто перехопити, буквально як лист без конверта. Тим паче, якщо в таких місцях ви ще й використовуєте застосунки, пов'язані з банкінгом. А от VPN буде шифрувати ваші дані, і вони стануть менш доступними для зловмисника. Тут складно хіба обрати якісний VPN, адже деякі можуть різати швидкість з'єднання, деякі дуже набридають і втомлюють постійною рекламою буквально всюди, але тут на допомогу можуть прийти платні версії, то все на ваш смак. Хоча насправді у нас суспільство все ще не звикло платити за онлайн-послуги, але ми впевнено до цього наближаємось. Тепер час несподіваних порад. Оновлюйте смартфони і застосунки. Ну, маю на увазі не те, що треба купувати нові кожен рік, а оновлюйте саме програмне забезпечення. Адже насправді нова версія Android чи Instagram – це не завжди про нові фішки, іконки та стилі всередині, це і про нові алгоритми безпеки та захисту ваших даних. Ну, недаремно смартфони, які отримують всього одне номерне оновлення Android, після цього ще декілька, там, 3-4 роки підтримуються і виробниками і отримують патчі безпеки. Все тому, що світ злочинців, він, кіберзлочинців мається на увазі, він постійно намагається знайти спосіб обійти цей захист, а виробники постійно вимушені захищатися. Тому оновлення – це дійсно ще й про безпеку в тому числі. Але, згоден, інколи там такого наоновлюють в тих застосунках, що очі лізуть на лоб. Якщо ви досі записуєте всі свої паролі в одну нотатку, паролі на всі випадки життя, чи навіть в різні нотатки, то це далеко не найкращий спосіб для того, щоб їх зберігати.
Користувачі iPhone сьогодні вже мають окремий застосунок зі своїми паролями, який так і називається, і який їх перевіряє, захищає і допомагає не запам'ятовувати весь цей набір інформації. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, як сьогодні жив би без нього, але, на жаль, на Android прям такого в системі немає. Проте є цілий оберемок сторонніх застосунків, які спеціалізуються на безпечному збереженні ваших паролів. І чому це взагалі важливо і чому ми про це говоримо? Тому що дістати дані з нотатки чи з галереї, якщо вони у вас зберігаються саме там, значно простіше. Менеджери паролів натомість додатково шифрують інформацію і значно ускладнюють роботу зловмисникам. А сьогодні, насправді, якщо дістати ваші дані буде затратніше, ніж прибуток, отриманий з них, то ніякий кіберзлодій цим займатися не буде. Тому що вся інформація про нас з вами сьогодні – це чийсь бізнес. Сумно, але факт. Ну і наостанок, що робити, якщо вкрали не просто пароль, а смартфон повністю? От витягнули з кишені, побігли в невідомому напрямку, що далі? Насправді, сучасні смартфони на Android та iOS мають подібну функцію, яка називається «Знайти пристрій». В Apple це навіть окремий застосунок, локатор. Тобто ви можете дистанційно відстежити смартфон і заблокувати чи навіть видалити з нього абсолютно всі дані. Головне все це налаштувати, прив'язати свої акаунти до профілю, і в такому випадку втрата смартфону, ну, вона, звісно, може бути безповоротною, але ваші дані залишаться у вас, що значно цінніше в сьогоднішньому світі, повірте. Отакі от поради, можливо, для когось прості, проте точно важливі та необхідні в час, коли інформація – це буквально зброя. Тож бережіть себе, захищайте дані про себе і буде вам щастя. Не забувайте про вподобайку під цим відео, це посилює ваш кіберзахист. Підписку на канал та дзвіночок теж не забудьте, це дуже приємно вже для нас. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.